Раптом на нього впало щось живе, але настільки важке, що вдавило обличчям до наповненого смужкою води після нещодавнього дощу дна траншеї. Тут же щось зверху гупнуло і посипалася земля. Вибух виявився одиночним, мінометний обстріл за ним не розпочався. Тіло сповзло з нього, і вкритий тижневою щетиною піхотинець почав випльовувати брудну воду разом зі словами обурення. Раптовий гість, який одночасно так налякав і розізлив вояка окремого мотопіхотного батальйону, ніяк не відреагував на слова ображеного побратима, а тільки нагнувся, щоб стряхнути мокру багнюку із власних колін. І ось коли він зігнувся колесом, піхотинець помітив, що з його спини щось стирчить. «Зачекай-но хвильку, не розгинайся», – вимовив чоловік та, піднявшись на ноги, зацікавлено подивився на спину некликаного гостя. У бронепластині стирчав гострий уламок від російської міни. Стиснувши зашкарублими пальцями його плескаті боки, висмикнув ще теплий та вже безпечний. Що ж це виходить? Якби не ти, то був би він мій? Прозріваючи, запитав самого себе чоловік. Усвідомлення, що смерть пройшла від нього майже впритул, наповнило тіло млявою слабкістю. Тремтячими пальцями дістав з кишені пом'яту пачку цигарок та видовбав з неї білий стрижень з тютюном. «Звідки ти взявся на мою голову?» – запитав незнайомця, прикурюючи цигарку. «Я тебе раніше не бачив». Вдягнутий у британку, кремезний молодий хлопець білозубо посміхнувся і вказав очами кудись навскоси, наверх. Дядько-селянин, поліщук із Житомирщини, якого хвиля мобілізації кинула у вирій війни, прослідкував за його поглядом і побачив, що частина тильного брустверу траншеї має вигляд воронки, якраз перед його обличчям. «Я без броніка, тому якби не ти, то було б мені непереливки», констатував безперечний факт чоловік. «Як тебе батьки кличуть? За чиє здоров'я мені свічку у церкві поставити?» «Я з когорти Ерлім», – відповів той і пояснив значення. Ерлім з івриту означає відважні, хоробрі. «Не хочеш казати справжнє ім'я, то хай буде позивний. А те, що ти єврей, не біда, аби людиною був доброю. З якого підрозділу?» «З небесного воїнства».
Так ти майдановець! І виходить, що відразу, як почалася війна з Росією, у Добробат пішов. А я, поки ти на Майдані свободу для України виборював, за Яника вболівав. Навіть за триста гривенників на антимайдан їздив. Що тут скажеш, дурень я старий. Вірніше, був дурнем, а ось старим так і залишився. Дядько гірко зітхнув. Хлопець пружно вистрибнув з траншеї, готовий далі йти у своїх справах. Яка хоч військова посада у тебе, а то навіть зброї напередку при собі не носиш. Ангел. Хлопець знову білозубо посміхнувся. Щось я не второпав. Чий, з якого підрозділу ангел? Спантеличено перепитав дядько. Особисто твій, розсміявся юнак і пішов, не обертаючись. Олег Калашніков. Особиста посада.